Так що, завтра тоді на десяту? Слухай, та ще не знаю. Давай зідзвонимось. Ну, давай. Давай зідзвонимось. Як багато надії в цих словах і як мало відповідальності. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. І в даному відео я поділюся з вами одним невеличким таким лайфхаком, можливо для когось, секретом про фразу «давай зідзвонимось». І розкажу, чому її не варто використовувати в робочих питаннях. Фраза «давай зідзвонимось» є дуже популярна в нашій розмові, і ми часто нею користуємось. Фраза «давай зідзвонимось» з друзями, в принципі, є цілком нормальною, якщо ви йдете десь гуляти і ви передумали. Ну, так і не дзвонилися і не пішли гуляти. Але фраза «давай зідзвонимось» може стати критичною у випадку, коли ви працюєте з багатьма спеціалістами, у вас складна логістика або складний менеджмент, і потрібно бути в конкретно визначений час, і має відбутися конкретно якась подія. Тому фраза в такому контексті буде звучати безвідповідально, і вона нікого ні до чого не зобов'язує. І якщо ви закінчили розмову фразою «давай зідзвонимось», не чекайте, що до вас зателефонують перші, але і коли ви будете телефонувати і запитаєте, чому ти до мене не подзвонив, відповідь ви почуєте: а чому ти не подзвонив? Ми ж мали зідзвонитись. Тобто ніхто ні до кого так і може не подзвонити, коннект не відбудеться, відповідно, задача не вирішиться. Щоб уникнути таких непорозумінь, я пропоную домовлятись конкретно. Якщо ви чуєте фразу «давай зідзвонимось», це для вас має бути таким собі дзвіночком або лакмусовим папірцем, що потрібно брати ситуацію в свої руки. Запропонуйте людині, що ви самі подзвоните, якщо ситуація і справа для вас важлива, або закінчуйте фразу «давай зідзвонимось», якщо хочете відкласти подальше дане питання. Якщо ж ви хочете вирішити питання, а не відкласти його на потім, то обов'язково призначайте конкретний час зустрічі або дзвінка. Запитайте людину, коли вам зателефонувати, до обіду, після обіду, можливо, ввечері. Тобто вибирайте конкретний час доби. А ще краще домовтесь про конкретну годину. Це дуже добре працює, коли співрозмовник вам каже «я подумаю». Тобто він хоче, щоб його не чіпали. А фраза «я подумаю, давай зідзвонимось» – це взагалі комбо. <laughs> Фаталіті, якщо так можна сказати. Тобто людина явно не хоче, щоб ви до неї телефонували і щось там питали, що вона там надумала. О, розумієте, що я подумаю, це означає, ніхто не буде сидіти і думати. Домовившись про конкретну дату та час дзвінка, У вас будуть всі причини зателефонувати, а у вашого співрозмовника більше не буде відмазки. Отож, завдання буде виконано, зустріч відбудеться, всі щасливі, ну, окрім, можливо, вашого співрозмовника, який хотів пропетляти і там колись там, колись зідзвонитися.
І ще один дуже важливий момент. Як тільки ви почуєте фразу «давай зідзвонимось», обов'язково і одразу уточніть, окрім того, коли, хто до кого має телефонувати. Чи ви маєте зателефонувати, чи передзвонять вам. Таким чином ви умовно призначите відповідального, і якщо такий дзвінок, а можливо зустріч не відбудуться, то ви обоє будете знати, хто в цьому винен. І таким чином уникнете багатьох непорозумінь.
Якщо дана інформація була для вас корисна, тисніть лайк, натискайте дзвіночок, жміть десь тут кнопочку підписатися. А, до речі, я помітив, що більш ніж вісімдесят відсотків моїх глядачів не підписані. Тому саме сьогодні, саме зараз у вас є нагода виправити дане непорозуміння. Інформація дуже проста і, можливо, для декого навіть очевидна. Але попробуйте, це реально працює. Якщо такі відео вам цікаві, напишіть обов'язково про це в коментарях. І я знімлю ще. Сподіваюсь, тепер ви стали трошки ефективнішими. А я дякую всім за увагу та до зустрічі в наступних відео.